Коли б не прийшла до нас біда, у нас є армія міцна, вартує щохвилини кордони України на морі, в небі, на землі, ракети, танки, кораблі. Свій край оберігають, всіх ворогів здолають. Непереможно у бою ми любим армію свою. Їй шлють палкі привіти усі маленькі діти. Повітряні сили нашої країни мають свої традиції і свято оберігають пілоти героїв славні позиції. Грізні, як грім з небес, льотчики з ВПС ескадрою дружно літають, державу охороняють, щоб рідній Україні не бачити ворогів в помині. Служить митник на кордоні, службу державну несе, зайвого злодій не провезе. Що у валізах, вантажних вагонах перевіряють люди в зелених погонах. Для вас вода своя стихія, а палуба своя стежка. Військово-морські сили України – найхоробріші війська. Хай вітер буде вам попутним, хай буде міцною рука тих, хто на морі захищає вітчизну, чекають з нетерпінням рідні берега. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Хто пожежником працює, той завжди людей рятує, і дорослих, і малих, і старих, і молодих. Телефон 101 усі люди знають і в разі біди завжди набирають. Я навчусь марширувати. Виросту, піду в солдати. Буду справжнім вояком. Вивчусь на артилериста.
Або стану я танкистом, а ще краще моряком. А допоки вчусь у тата Україну захищати. Щоб мені злетіти в небо, довго вчитися не треба. Щоб до простору звикати, я почав з стільця стрибати. Наче крила, руки вбік. Чом не льотчик-штурмовик, за спиною вітер свище. От би стільчик трохи вищий. Я, як виросту, то стану знаменитим капітаном. На військовім кораблі попливу кругом землі. Шторм мене не налякає, адже я штурвал тримаю. Через море й океан водить судно капітан. Мріє Миколка пожежником стати і від біди всіх людей рятувати. Мріє він сісти в пожежну машину, хоче залізти на їхню драбину. Кожного дня, як матуся попросить, воду з криниці він відрами носить. Каже, не просто тружуся зрання, в мене пожежне це тренування.